Ні, у вересні немає жодної особистісної ретроградної планети. Єдине, що ретроградний Меркурій ми можемо очікувати в листопаді, <laughs> і він буде в листопаді з 9 по 29 листопада. В вересні ретроградних особистісних планет немає. Так що <laughs> не хвилюємось. Лише саме коридор затемнень – це зона змін, зона от цього певної темряви, коли навіть нам здається, що ми щось з вами розуміємо і хочемо зробити, існує дійсно таке затемнення свідомості, яке може дати нам зриви, мінятися будуть плани, особливо ось цій серединній точці між місячним і сонячним затемненням. До речі, 14 вересня точно нічого не плануйте, це неділя, взагалі присвятіть 14 число релаксу, відпочинку, тому що це якраз от ці зміни започатковуються на всіх рівнях. Ну і сонячне затемнення, думаю, що всі вже хочуть почути сонячне затемнення, тому що воно набагато сильніше, ніж місячне, і воно саме впливає на нас з вами в тому плані, що ми дуже сильні точну фазу цього сонячного затемнення. І якщо ми з вами будемо формулювати, да, позитивні афірмації, бути миру і добру в Україні та всьому світі, надсилати енергію добра і світла до людей, до близьких, до сердець і розумів, до всіх царств природи, та ще і складемо плани на свій рік в позитив, вони будуть краще всього і легше всього реалізовані. Це сонячне затемнення буде відбуватися 21 вересня о 22 годині 42 хвилини. На нашій території ми його бачити не будемо, але його вплив ми будемо відчувати. Сонячне затемнення часткове, і хочу сказати, що саме воно дарує нам енергію Венери. До речі, місячне затемнення подарувало нам енергію Юпітера, а це благодійник, і Венера – це взагалі планета миру. Якраз перед затемненням Венера торкається всіх головних планет України, і під час сонячного затемнення Венера з'єднується з Сонцем України, і її лінія, це є така методика, астрокартографія, іде якраз по Україні і близько до Сходу. Тобто це означає, що східні райони, а ми розуміємо, що там більше всього, да, йде ось ця військова небезпека, і якраз за них зараз ідуть перемовини і боротьба між керівництвом Росії і нашої країни. І саме впродовж цього року це точно видно буде все ж підписані ці мирні договори. І хай буде так, і хай це буде скоріше і найкращим для України чином. Тому бути справедливому миру і добру повинно промовлено бути вголос. Так що 21 вересня о 22 годині 42 хвилини. Бачите, вечірній час дуже зручно. Давайте також об'єднуватись і в колективній духовній роботі, а потім ще і пропишемо свої особистісні плани на рік. Пам'ятаємо, що коли ми їх прописуємо, вони підживлюються енергією сонячного затемнення, але реалізувати все одно впродовж року повинні ми будемо з вами самі. Тобто не треба очікувати, що вони самі здійсняться. Божественне провидіння творить свою реальність, нашу з вами реальність, через наші з вами руки. Так що будемо готові творити цю реальність.
Пані Марино, дуже дякую, дуже надіємось, дуже віримо на підписання цих все ж таки угод вже, і дуже хочеться, щоб дійсно таки Україна задихала вже нарешті на повні груди разом із українцями. А чи є якісь іще поради для українців у вересні? От на що, власне, потрібно звернути увагу із астрологічної точки зору, як вважаєте?
Так, я би хотіла ще звернути вашу увагу ще на один дуже важливий день. Він відбувається біля прямо сонячного затемнення. Це день осіннього рівнодення, який для наших пращурів, для багатьох, да, наших пращурів був як збір урожаю, як початок одного циклу і закінчення іншого циклу. І день осіннього рівнодення в цьому році припадає на 22 вересня, і точна фаза буде знов ввечері о 21 годині 20 хвилин. Дуже раджу саме в цей день зробити певні добрі вчинки, підбити підсумки свого року, намітити плани, але ми ж бачите, скільки багато нам в вересні доля дає днів, які змінюють нашу долю і які звертають нашу увагу, що вся доля в наших з вами руках. І 22 числа дуже будуть гармонійні практики, да, на те, щоб щось врівноважити, поставити гарні фрукти на стіл, зробити різні практики, ритуали на вирівняння свого лівого і правого, жіночого і чоловічого. До речі, запрошую вас на мій YouTube канал, будуть записані доречні, да, заздалегідь відео, і ви зможете побачити ці ритуали і зрозуміти, що це таке, як діяти саме в цей день. Тобто цей день неможливо пропустити, тому що він також започатковує, особливо для слов'янських народів, початок нового життя. Так що я так гадаю, що і для нас з вами це буде початок, дай Боже, мирного життя і щасливого, і плідного життя. Так що ось такі певні рекомендації.
ну, саме на вересень.
Ну і, власне, як найкраще використати потенціал вересня, дні сили, медитація, внутрішня робота, дещо вже було так проговорено, зокрема, але в цілому, от знаєте, хочеться вже резюмувати для того, щоб, знаєте, повторювати, повторювати, повторювати ще раз для наших українців, щоб вони розуміли, що ці всі дії, вони однозначно рухають і нас вперед, і Україну до перемоги.
Так, ми пам'ятаємо, що цей період – це період зміни парадигму на всіх рівнях, при тому позитивних для України. Тому у нас є певна надія, і ми повинні вже відкривати свої серця для того, щоб усвідомлено долучитися і бути співтворцями кращого майбутнього для України. Але для того треба очиститись. І ось ці затемнення є дуже чудовим періодом для очищення. Пам'ятаємо, період місячного затемнення 7 числа – дуже добрий день для очищення. Тобто очищуємось і сіллю, і водою, будь-яким прибиранням, але не варто саме 7 числа прибирати генерально, тому що дуже мало буде сил, да, і, ну, для того, щоб ви просто зберегли свої сили. Також дуже добре і ефективно очищуватись перед сонячним затемненням. Тим паче, що там будуть останні місячні дні, і починаючи з 18 числа, 18, 19, 20 і весь день 21, тому що ми розуміємо, що точна фаза сонячного затемнення буде о 22:42, також ми очищуємо свій простір, у кого є камінці, дуже добре їх очистити, вони будуть вам дуже вдячні і засяють новою силою. Духовна робота, донати на ЗСУ, будь-яка, да, робота, яка спрямована на випромінювання світла добра під час затемнень, і вас зцілить. І, до речі, дасть вам бонуси, тому що Всесвіт буде про вас знати. І Всесвіт завжди тим людям, які живуть в узгодженні з циклами Всесвіту, допомагає. Але робіть не для того це все, щоб вам допомагав Всесвіт, а просто для того, щоб відчувати, що ми такі ми і є. Ми є руками і очима Господа. Ми є провідниками божественної любові, світла і добра. Отже, давайте об'єднуватись в цьому моменті і під час сонячного затемнення і місячного затемнення будемо ось цими фокусними точками божественної любові для всіх. І формуючи біля себе простір гармонії і умиротворення, ми з вами ще скоріше і продуктивніше наблизимо мир в нашій ненці Україні.